Всім привіт дорослим та малятам! А чи ви відгадаєте мою загадку? В неї лапи, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Качки добре плавають та пірнають, дикі швидко та високо літають, свійських добре годують, тому літати їм важко. Качки, як і кури, несуть яйця, люди вживають їх м'ясо та використовують пух та пір'я для одягу, подушок та ковдр. Качка чи каченя – улюблені персонажі казок та мультфільмів, бо вони такі добрі та милі, подобаються дітям. Нам знадобиться аркуш білого паперу, кольорові серветки, у мене жовті та блакитні, кольоровий папір, фломастер, клей, підкладка. Спочатку обводимо на білому аркуші свою долоньку. Пальці з'єднані, крім великого, він відведений в сторону. Працюємо за зразком. Аркуш повертаємо. Це буде силует качечки, великий палець – це й шия. Домалюємо голову на верхівці великого пальця. Домалюємо фломастером її крило. Жовту серветку слід подрібнити на дрібні шматочки. Намазуємо всю качечку клеєм, крім крила. Місце для крила залишаємо. Шматочки серветки зминаємо для об'єму та наклеюємо, допомагаємо пензликом. Намагаємось не виходити за контури. Зім'яті шматочки серветки, наче пір'ячко, качечка виходить пухнастенька. З маленького помаранчевого прямокутничка зробимо їй дзьоб. Дзьоб у качечки закруглений, тому треба зрізати кути з одного боку та приклеїмо його. Так само нариваємо на шматочки серветку іншого кольору, у мене блакитна, і заповнимо пір'ячком площу крила. Намажемо клеєм і заповнюємо зім'ятими шматочками серветки. Для ока я вирізала білий кружечок, приклеюю його фломастером посередині намалюю кружечок чорного кольору. Також заготуємо маленькі шматочки з обрізків синього чи блакитного паперу. Фломастером намалюємо навколо качечки Хвилі. Качечка пливе по воді, від неї розходяться хвильки. Наносимо на контури ліній клей та накладаємо дрібні шматочки синього кольору. З двох невеличких прямокутників зеленого кольору зробимо травичку. Загнемо вузеньку смужку і наріжемо ножицями до лінії згину. Клей нанесемо тільки на смужку нерозрізану та приклеїмо травичку з обох боків. Саму травичку слід трошки зім'яти для об'єму. Ось така пухнаста качечка, що пливе по воді, у мене вийшла. Гадаю, малята, у вас теж все вийде. Усім гарного настрою, до побачення, до нових зустрічей!